Вітаю вас, любі мої учні! Я пізнаю світ, тиждень тринадцятий, урок сто десять. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – знайомство з Чернігівською областю, загальні відомості та географічне положення. Рельєф. На початку уроку здійснимо подорож містом Чернігів. Переглянемо відеофрагмент.
Про Чернігівщину, друзі, заспіваємо. До стоянки в Мізині разом вирушаємо. У Чернігів древній подорож Десною і в Батурин місто, що над сими рікою. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадайте вивчене з історії про Чернігівське князівство. Обери правильну відповідь. Чернігівське князівство було на території Русі А. Найменшим, Б. Найбільшим. Місто Чернігів А. Величчю й могутністю поступалося лише Києву, Б. Було значно могутнішим за Київ. Третє. На сході Чернігівське князівство межувало А. З Половецьким степом, Б. З поляками. Перевірмо, які відповіді ви обрали. Чернігівське князівство було на території Русі найбільшим. Місто Чернігів величчю й могутністю поступалося лише Києву. На сході Чернігівське князівство межувало з Половецьким степом. Виконайте друге завдання. Вивчи слова пісні «Мандрівка Україною» за методикою блискавка. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Відтворимо з пам'яті вивчене. Про Чернігівщину, друзі, заспіваємо. До стоянки в Мізині разом вирушаємо. У Чернігів древній, у подорож Десною і в Батурин місто, що над Сейм рікою. Повторили. Дізнаємось більше про Чернігівську область. Прочитаймо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Уважно читаємо.
Дата утворення Чернігівської області – п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Адміністративним обласним центром Чернігівської області є місто Чернігів. Герб Чернігівської області – це срібний щит, на якому зображено чорного двоголового орла. Голови орла увінчані коронами, на грудях синій щит з родовим знаком першого князя Чернігівського князівства Мстислава Володимировича.
Вивчіть навчальні одиниці. Перекажіть. Дайте відповідь на мої запитання. Так коли ж утворилася Чернігівська область? Дата утворення. Яке місто є адміністративним обласним центром Чернігівської області? Що зображено на гербі Чернігівської області? Молодці. Вправа чотири. Візьми участь у географічному дослідженні. Опиши географічне положення Чернігівської області, виконавши завдання. Перше завдання. Знайди на адміністративній карті України Чернігівську область та її обласний центр. Підкресли їхні назви. Знайшли, підкреслили. Чернігівська область, обласний центр, місто Чернігів. Обведи контури Чернігівської області. Візьміть олівець і обведіть контури Чернігівської області.
Щоб краще запам'ятати область, подивіться уважно на обриси області і подумайте, що вони вам нагадують. Обвели. Наступне завдання. Заповни таблицю. Обласний центр, у якій частині України розташована, з якими областями України межує, чи має вихід до моря. Отже, що є обласним центром Чернігівської області? Так, місто Чернігів. У якій частині України розташована Чернігівська область? У північно-східній. З якими областями межує? На заході з Київською, на сході з Сумською, з Полтавською, на південному сході. І з Київською також, і на південному заході, не тільки на заході. І подивіться, чи має вихід до моря? Ні, немає. Заповнили таблицю. Перевіримо. Намалюй на адміністративній карті України шлях з Чернігівської області до Донецької області. Прочитаймо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Рельєф Чернігівської області рівнинний. Більша частина області лежить у межах Придніпровської і Поліської низовин. Придніпровська низовина розташована в північно-східній частині України уздовж лівого берега Дніпра.
Отже, який рельєф Чернігівської області?
Більша частина області лежить в яких низовинах? Знайдімо на карті Придніпровську і Поліську низовини. Знайшли? Отже, Поліська низовина і Придніпровська низовина. Запам'ятали. Придніпровська низовина розташована в північно-східній частині України вздовж лівого берега Дніпра. Пригадайте, як визначають правий і лівий берег річки. Так, стаємо обличчям в напрямку течії. По праву руку правий берег, по ліву лівий берег. Так, запам'ятали. І виконаємо наступне завдання. Трішки повернемося до історії. Прочитаємо пізнавальний текст пошепки разом з диктором.
Чернігів заснований у середині дев'ятого століття і був центром племінного союзу сіверян. Пізніше сіверські землі частково увійшли до складу Русі. Чернігів був багатим і могутнім градом. У навколишніх лісах водилися цінні хутрові звірі, а земля була щедра на врожай. Розташування міста поблизу шляху з варягів у греки на березі річки Десна сприяло розвитку торгівлі. У дев'ятсот сьомому році Чернігів цілком увійшов до складу Русі. Цим же роком датована перша згадка цього міста в літописі «Повість минулих літ» як другого після Києва.
У тисяча двадцять четвертому році утворено величезне Чернігівське князівство. Княжив у ньому Мстислав, син Володимира Великого і брат Ярослава Мудрого. Він розбудовував Чернігів і намагався у всьому зрівняти його з Києвом. Про давні княжі часи свідчать численні архітектурні пам'ятки міста. Зокрема, тут збереглися давньоруські храми одинадцяте-тринадцяте століття.
Отже, знайди в тексті речення, що доводять наведені твердження. Чернігів – одне з найдавніших міст України. Де про це говориться? Друге. Розташування сприяло розквіту Чернігова. Чернігівські князі зводили християнські храми. Попрацюємо як справжні мовознавці. Вправа восьма. Прочитай наведені словосполучення і виконай завдання. Став центром, був багатим градом, зрівняти його з Києвом, увійшли до складу, сприяло розвитку, розташування Чернігова. Визнач і напиши в дужках відмінок іменників. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірмо. Став центром. Став ким чим центром. Орудний відмінок. Ким чим. Був багатим градом. Градом ким чим. Орудний відмінок. Зрівняти його з Києвом. Ким чим Києвом. Орудний. Увійшли до складу. Увійшли до кого чого. Немає кого чого. Родовий. Сприяло розвитку. Сприяло кому чому. Розвитку. Який відмінок?
Так, визначили, кому чому. Розташування Чернігова. Розташування кого, чого. Немає кого, чого. Написали. Хвилинка математики. Обчисли, скільки років тому утворено Чернігівське князівство. Якщо ви пригадаєте, то в тексті було написано: у тисяча двадцять четвертому році утворено величезне Чернігівське князівство. Отже, у тисяча двадцять четвертому році утворено князівство. Зараз в нас дві тисячі двадцять третій рік. Відніміть і дізнаєтеся, скільки років тому утворено. Ну, можна навіть не обчислюючи дати відповідь. Дивіться. Зараз дві тисячі двадцять третій, буде дві тисячі двадцять четвертий, ось уже за кілька днів. Тобто дві тисячі двадцять четвертий відняти тисяча двадцять четвертий – це тисяча років буде. Тож зараз майже тисяча років, а саме дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Не вистачає одного року до тисяч, тобто це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. дев'ятсот дев'яносто дев'ять років тому утворено Чернігівське князівство. А ще точніше можна сказати, майже тисячу років, а точніше можна, ми не можемо сказати, тому що ну, це було дуже давно і можливі неточності в датах. Тож визначити до місяця важко. Нейробіка від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Всі уважно дивимося і виконуємо завдання.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіримо. Наступний раунд.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. Наступний раунд.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Підведемо підсумки. Пригадайте, що зображено на гербі Чернігівської області? А яке місто є адміністративним центром Чернігівської області? Який рельєф Чернігівської області? Якщо ви дали відповіді на всі ці запитання, ви добре попрацювали на уроці. Я прощаюся з вами до наступного уроку.